Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам з ручками і пальчиками пограти, вправність і мову розвивати. Сьогодні ми розкажемо віршик про калину, символ нашої країни. А ручки нам допоможуть. І цей вірш запам'ятає кожен. У калини квіточки ніжно-білі зірочки. У калини ягідки червоненькі крапельки. У калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України. А тепер давайте повторимо віршик іще раз. У калини квіточки то маленькі зірочки. У калини ягідки червоненькі крапельки. У калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України. Я впевнена, що у вас все вийшло. До зустрічі, малятка, любі хлопчики і дівчатка.